Майже 8 навіть. Так. Реклама заборонена. Це саме реклама. Саме реклама може. Блін. Ні, не хочу таймінги втрачати. Блін, там могли залетіти, до речі. Так полетіло. Чітко. Нормально. Оце у них там народу, слухайте, у нас також багато. Нічого собі сило. Зараз буде весело. Блін. Я думав, альфа пройде.
Так. Нормально, нормально, поки що розвалюємо. В спині там ружка десь катається. Ну, об'єкт зараз впаде вниз, він буде мене... Дуже хоче мене розвалювати, я впевнений. Ну і кобру я не вбив. Це дуже... Реакції. Ну, відкати трошечки назад. Окей. КД. Так. Блін, ну він мене цілить, слухайте, він не хоче помилятися. Ну, хоче, а може і хоче. Блін. Ну. Давай, виїдь. Як я його... Він тільки що не пробив, слухайте. <gasps> Є сотий. Я хочу є сотого. Я дуже хочу є сотого. І ще мене дуже зваблює те, що він там один, за ним ніхто не стоїть. Він мій. Кадешність, кадешність. Ну, ой-ой-ой, який молодець. Все, іди сюди. Який ти солоденький, боже мій. Блін, одну тичку не пробив. Йо-майо. Чекаємо. Так. 12 секунд ще. Там ружка. Ну, хлопці, ну ви просто такі молодці, що ви не пробиваєте. <clears throat> Так. О, дуже добре, що ружку забрали. Т-55 там щось хоче.
Не спішимо. Окей, давайте так от проїдемо. Nice. Потрібно зрозуміти, де в них Вікерс. Я думаю, він приїхав сюди, цей Вікерс. Але це не точно. Я бачив, що арта в них тут десь. Засвітився. Ага. Ой, як залетіла друга тичка. Нормально. Ставте лайк за цей постріл. Я думаю, це заслуговує на лайк. Я думаю, це заслуговує на лайк, слухайте. Кунзепанзер, не отримай damage, будь ласка. Залишся мені. Аміго, залишся мені. Ти мій, ти мій. Блін, я знаю, де арта стоїть. Я пам'ятаю, що вона тут стріляла. Але можна, щоб Кунзепанзер був мій. Будь ласка. Мені потрібен цей damage. Дякую. 9100 демеджу. Нормально нагупав. Дякую, Андрій. Дякую. О, я ж казав, показуємо скіл в прямому ефірі. Блін, там одна тичка по ісотам могла б ще залетіти і було б взагалі непогано так. Так. Ні, ну за такий бій точно можна ставити лайк, хлопці. Що думаєте? 9600 шкоди, блін. Одна тичка по ісотому і був би рекорд по демеджу. А це, напевно, і так рекорд.